Всім привіт! Ось я вже вирушаю на барахолочку і відразу вам трішки інтерактивчика. У мене на зупинці стояло два чоловіка, ну а тепер я вам покажу їх і вгадайте, хто з них відправляється на барахолку. Ну що, вгадали, хто з них двох? Ну а тепер показую, хто саме відправився на барахолочку. І хто з вас вгадав, напишіть в коментарях. Але другий також вставав на цій зупинці. Я думаю, він також йде на барахолку. Ну, або він виявився трішки швидший і вже розклався. Ну, а ми йдемо. І зараз подивимося, що ж вони везуть цікавого. Обожнював колись цю гру. Якщо також грали, поставте лайк цьому відео.
Nie sprzedaj.
А яка ціна за слухавки?
Ile za Za te? Nie wiem, tak za trzy dyszki.
Ну. Dzień dobry. To w całości pan sprzedaje?
Nie sprzedaję na sztuki, całość, tak jak jest.
No wiem.
Tylko bez tego pudełka, bo pudełko jest syna.
Dobra.
Muszę mu oddać, ale...
Так, поповнення приїхало. Зараз потрібно написати Техно Маріо, що приїхали халки.
Wiem, ale to nie, nie w mojej skali.
Ось такий комплектик знайшов. На тридцять злотих просять.
Zamknąć te dziury po kornikach.
Класно виглядає. Ух, на початку дивився диски і наушники в чоловіка. І не звернув уваги, лежала електронна книжка непогана. І тільки що знову туди повернувся, і переді мною прям її забрала. Я вже потягнувся до неї, але чоловік перший взяв за тридцять злотих. Повністю працююча. Непогана книжка була. Шкода. Опа, а це знахідка. Вийшов я вже з барахолки. Трішки було покупок, але не наскільки цікаві і грандіозні. Але купив я ось такого коника. Доволі він такий вінтажний, дев'яносто шостого року. Не знаю, чи працює, чи не працює. По вагі, наче батарейки там є, але вони не вмикаються. Трішки він поцарапаний, взяв за десять злотих. На eBay вони двадцять п'ять, тридцять, сорок доларів. І не хочу його тягнути додому. Зараз тут неподалік є ломбард. Відразу віддам, ну, спробую продати в ломбарді. Ну а ви не перемикайтеся, йдемо в ломбард. Спробую там щось підзняти, може цікаве. І спробуємо зробити таку швидку продажу. Сподіваюся, що все вийде. Так, розклався я вже вдома. І давайте подивимось на сьогоднішні покупки. Перше, що я сьогодні купив, це ось такого Халка із жінкою Халком. Набір новий. Тут можна відкрити. Але, як бачимо, тут воно ще скотчем заклеєно. Він не відкривався. Новий. Такий я вже купував для Щерби. Це попросив мене купити Техномаріо. В продавця вони вже закінчилися, але він повідомив, що обов'язково привезе, в нього ще є. І ось він привіз, і я відразу його забрав. Тому це відкладаємо. Сьогодні або завтра він уже відправиться до нього. Далі я купив ось такий, отакий набір Кобі. Це не lego, це набір Кобі, наскільки я зрозумів. Вони більш спеціалізуються на військовій техні-, техніці, на всякому такому. Купив я його недорого, за десять злотих. Але що я замітив, не вистачає пропелера. Хоча говорили, що все в комплекті, все наче є, але велика проблема, що я не можу знайти інструкцію до цього набору. Потрібно знайти більш-менш схожий літачок і подивитися, чи є до нього інструкція, і спробувати скласти. Бо своїми силами, я думаю, це буде зробити складно.
Так, і ось таку конячку сьогодні ще придбав. Виглядає досить класно. Це вже вінтажні іграшки. Конячка у нас дев'яносто шостого року. І вона була на барахолочці без батарейок, не знаю, чи працюватиме. Прийшов додому, трішки її почистив, вставив батарейки, і вона працює. Все працює, все натискається, виглядає досить чудово. З нюансів це помітив, що тут є маленька тріщинка. Ой. Тут трішки також поцарапано. В цілому виглядає не так погано, як для свого віку. Її також виставлю на продаж. Її взяв, це не звично для мене купувати такі речі, але подивився на eBay, вставлю також отут скріншот. Вони продаються в районі двадцяти-тридцяти доларів. Тому, в принципі, на ньому можна заробити. Я думаю, це не буде швидкою продажею. Але якихось там декілька десятків злотих можна буде заробити. І це вже чудово. Ну а зараз я це все фотографую, виставляю на продаж і пізніше підведемо підсумки, що вдалося реалізувати з цього всього. Понеділок і коник проданий. Зараз буду якось його пакувати, розріжу картон, замотаю і відправляю. Відправляється, до речі, аж в Швейцарію, здається, якщо не помиляюся. Не дуже близько, але головне, що є продажа. І рухаємось далі. Поки йду до пачкомата, хочу трішки поділитися думками з приводу цієї продажі. О, дивіться, дивився канал одного поляка. Він ходить, збирає і в цілому орієнтується також на відеоігри. Консолі він не купує, бо габаритне. І багато з ними мороків, якщо там щось не працює або ще щось, ну я його цілком розумію. І дуже-дуже багато раритетних іграшок купує. І досить непогано на них заробляє. І якось так подивився на це все. Думаю, спробую. І це перша іграшка була, яку я купив такого типу, раритетна, дев'яносто шостого року, мій однолітка. І доволі таки непогано продалася. Знаєте, є такі продажі, що виставляєш і ти розумієш, що вона буде продаватися довго, але вона відлітає майже відразу. Ну просто так зірки зійшлися, що ти виставив і в цей момент комусь саме така річ була потрібна. То про конячку так не скажу. Досить багато зацікавлених людей було. Можна сказати, менше ніж за сутки вона продалася. Так, ціна була адекватна, за тридцять п'ять злотих виставив на пробу, бо з таким я не стикався, ціну не хилив.
Але доволі цікаво. Потрібно буде трішки розвиватися в цьому напрямку, тому що, як бачите, барахолки не так багато дають цікавого з ігрової тематики. Тому потрібно трішки розширяти свій кругозір, дивитися на щось інше і може щось вполюємо ще цікаве. Ну а відео продовжується. І підсумки підведемо трішки згодом. Там підсумки цього тижня. Про конячку я вже поділився з вами своїми думками. З приводу lego, не до lego, Кобі, його також продав, продав за скільки й купив, бо я попросту не знайшов до нього інструкції. Не знайшов інструкції, не зміг скласти. Ну а навіщо воно, щоб мені лежало, тому вирішив продати. Фігурки також відправив. Техномаріо, якщо це відео вийшло швидше, чим твоє, то напиши в коментарях, чи сподобалися фігурки, бо я знаю, ти ще їх не відкривав, чекаєш відзняти своє відео. Ну а такий тиждень. Думаю, буду надалі пробувати щось нове. Спробую трішки більш раритетні фігурки купувати. Може, щось з цього вийде. Ну а ви обов'язково поставте лайк цьому відео, підтримайте коментарем і до нових зустрічей!